Конфлікт плоті та неба. Ну, це моя назва. Я впевнений, що це поняття філософії вже по-любому існує. І хтось по-любому вже до нього додумався. І, може, придумав кращу назву, а може, а може ще й щось подібне, аналогічне до моєї назви. Але в чому суть? От конфлікт плоті та неба – це те, що мене бентежить. Тому що, з одного боку, ми... Е- ну, не всі люди, звісно, є атеїсти, але я агностик. У мене до містичного, метафізичного, і паранормального і будь-що, що виходить за рамки звичайного сприйняття реальності, раціонального сприйняття, у мене до цього своє відношення, і я не відкидаю подібні речі. Я так от просто не кажу, що а, це все маячня. Ось, з певних причин. І у мене тут яка проблема і чому це мене бентежить? Тому що з одного боку, з одного боку я допускаю вірогідність того, що на нашому світі все не закінчується, що реальність нашим світом не обмежується, що є не одна реальність, що, мені здається, скоріш за все, є життя після смерті. Не в тих формах, про які думає більшість людей, мабуть, але щось там існує. Ось. Е- і це з одного боку. А з іншого боку виникає от саме питання плоті. Це те, що ми дивимося на наш світ і на самих себе, ну, принаймні я, на наш світ і на людей, і я бачу, що він абсолютно, він, ну не абсолютно, але він, ну, дуже великою мірою він пояснювальний. Ми можемо пояснити різноманітні фізичні явища, вогонь, грім, блискавку, як приходить ніч, день, припливи, відпливи, відливи, як воно казати, господи. Ми можемо пояснити сонячну систему, рух планет. Ми можемо пояснити депресію. Можемо пояснити різні подібні психічні, психологічні проблеми. Коли дисбаланс в якихось частинах мозку, не виробляються потрібні, ну, хімічний дисбаланс, не, не виробляються потрібні речовини, і через це е, людина може себе вбити.
Наприклад. У якість життя людини погіршується. Тобто, з одного боку, так. Я вірю у те, що... Ну, не я вірю, але я допускаю те, що після смерті з тіла людини виходить така субстанція, як душа, і вона перебуває в якійсь іншій реальності, відмінній від нашої. Але з цього ж з іншого боку, я розумію, що люди пояснювані. Я нещодавно читав про чоловіка, якому вживили роки, роки чотири-п'ять тому чіп в голову для боротьби з депресією. І цей чіп, він постійно посилає мікроелектроімпульси в, в певну частину мозку і стимулює її роботу. І у цього чоловіка налагодилось життя, він перестав думати про самогубство, хотіти померти, в нього покращився настрій. І якби ось і все. Ось загадка людської душі. Що ти хочеш померти? Ну, у тебе мозок неправильно працює. Чого, наприклад, хтось озабочений? Ну, у нього теж дисбаланс гормональний, наприклад. Чого одні люди народжуються, ну, умовно, це дуже таке умовне поняття, але умовно, одні люди тупі, а другі більш розумні. Ну, спадковість генетична, мозок так влаштований. Тобто, всі, так би мовити, всі загадки людської душі, як от е, там кохання, ненависть, прощення, дружба, це все пояснювальне абсолютно з біологічної та психічної, психологічної точки зору. Це все можна пояснити науково. Тобто, по суті, людина – це біоробот. Це високорозвинений примат. А людина, ну, це, по суті, просто раціональна, звичайна істота. Це плоть і нічого більше. Якщо цьому почати копатися. І, і в той же час присутнє уявлення у мене та присутнє уявлення у багатьох інших про те, що існує щось більше. Вже на, за, за наш світ щось інше. Щось поза межами. І от як воно компонується, яка там, блін, душа, коли всі твої загони, всі твої проблеми, всі твої бажання, всі твої міркування і смаки абсолютно пояснювальні, яка там душа може бути щось вище, щось таке вах, коли ти просто біологічний робот. Ну, ну як?
І от все у мене проблеми певні. От конфлікт плоті та неба. <coughs> Яке може бути небо, коли ти шматок м'яса? <laughs> Коли всі твої процеси мислення, всі твої, всі твої ознаки характеру, всі твої риси твоєї особистості, вся твоя особистість, чому тобі подобається одне, а не інше. Коли загалом це все абсолютно пояснювально з наукової точки зору. Тут немає чогось, не те щоб незбагненного, але чогось, що говорило б про, а, про вище походження. Про походження не з нашого звичайного світу. Якщо ми такі прості, якщо ми такі приземлені, якщо ми такі... Ну, казати примітивні — це з одного боку тупо, тому що людина — це дуже складно влаштований організм і людський мозок. Це просто неймовірно складно. Якщо почати розбиратися, наскільки ми розвинені, наскільки наш розвинений інтелект. Ми усвідомлюємо себе, усвідомлюємо свою смертність і так далі. А, на відміну від, від інших живих істот. Принаймні більшості живих істот. А, і де тут в цій пояснювальності, в цій зрозумілості і в цій, в цій раціональності, де тут місце чомусь вищому? Хоча, звісно, це все, це все теж дуже, це все умоглядно і, ну, дуже просто. Так як ми не усвідомлюємо те, якщо там щось, звісно, є, що там може бути. Ну, люди уявляють, що там приблизно плюс-мінус такий світ, як у нас, але Бог знає, які форми життя, які форми існування, які форми реальності там можуть бути. І, звісно, це, це весь конфлікт, він народжений з мого примітивного людського сприйняття і е, уявлення про те, що таке вище, е, ірраціональне, там, якщо хочете, містичне, поза межами нашої реальності і того, якою є наша реальність. А по суті, все може, все може підходити один до одного як частинки пазлу. Те, що мені зараз видається дисонансом і чимось несумісним, воно може ідеально лягати в одне в інше, як, Ну, про, про, просто, ну, реально як, як шматочки пазлу. Одне ідеально стикується з іншим. Наче деталі в замку, які ідеально підігнані, і замок працює, і прокручується, і провертається, наче годинниковий механізм. Розумієте? Ось. І тому так, звісно, це все, весь цей дисонанс, це все, це все, це все може бути маячнею. Все може ідеально складатися, тому що я просто не розумію, тому що я, <coughs> перепрошую, дивлюся на це зі своєї примітивної людської точки зору. Але, але все ж таки це те, що я відчуваю, це те, що я бачу, і це те, що я не розумію. Тому я вирішив про це поговорити. Просто розказати свою точку зору. Так, з одного боку, багато хто думає про щось більше, щось інакше, щось поза межами. Але з іншого боку, коли дивишся, ну, на нас самих, то що більше може бути в шматків м'яса? Це сумно насправді, коли просто починаєш розбиратися в антропології, в тому, як побудовані наші мізки. Не те, що я в цьому розбираюсь, дуже поверхнево, але там базово. І от коли в цьому починаєш розбиратися, то стає трохи сумно. Бо реально починає здаватися, що ну, все, все зрозуміло, все дуже просто, все приземлено, все приземлено, все дуже, дуже приземлено. І яке там небо, коли ми всі просто прикуті до землі. Не знаю. Але знову ж таки, це просто сприйняття, це звичайне примітивне людське сприйняття обмеженої людини. Не в сенсі, що я конкретно обмежений, а загалом всі люди. Всі люди в своєму сприйнятті реальності, вони обмежені своїми інтелектуальними здібностями та найпростішими чуттями. Зір, слух, дотик і так далі. Ну ось про це я хотів поговорити. Просто розказати свою думку. Ну, в результаті я знаю те, що я нічого не знаю, але ті думки, які у мене є з цього приводу, вони мене бентежать. Ось. Дякую за увагу тим, хто дослухав до кінця.